двадцять дев'ятого липня до Слов'янська привезли чотирнадцять надзвичайно талановитих робіт всесвітньо відомих скульпторів, українських різьблярів по дереву, авторів пам'ятника Тарасу Шевченку та Юрію Змієборцю у Львові, братів Сухорських.
Взяв дерево, хтось Буратіно побачив, а хтось образ побачив якийсь. Тобто воно так є. Це їхні, фактично, Андрій і Володя, це є такі ранні їхні роботи, різьба по дереву. Зараз вони є дуже відомі скульптора. Їхні роботи є і в Аргентині, і в Канаді, і в Штатах є.
Це вже третій візит львівських творців прекрасного до Слов'янська. Першим творчим десантом була виставка робіт Богдана Салія, викладача Львівської академії мистецтв та відомого українського художника. Далі слов'янці завдяки львівським волонтерам змогли познайомитись із ковальськими роботами львівських майстрів. Для місцевих поціновувачів чистого мистецтва зусилля майстрів очевидні. Тішить людей і можливість співробітництва із львівськими майстрами.
Зараз йде напрацювання з нашою львівською такою майстринею. Вона в Польщі виставляє свою експозицію образи. Вона малює образи, тобто ікони образи. Попередні перемовини в нас є, що ну, вона готова приїхати сюди і показати її.
Я очень рада, что сегодня прозвучала э, такая тема, что Львов и Западная Украина ждет в гости наших э, митцов Славянска. И я думаю, что горожанам хорошо известно, что Славянский краеведческий музей проводит ежегодно общегородские художественные выставки. И экспозиция этой выставки, она представляет всю палитру творчества Славянска. Это и живопись, и графику декоративно-прикладного искусства, и наших мастеров-керамиков. И поэтому, наверное, вот фактически готовая выставка вот в том составе, в котором она будет сформирована в этом году, и может быть и представлена и как ответный визит вот на, во Львов, в Западную Украину.
И я думаю, городская власть тоже ну, как бы будет оказывать этому содействие, потому что на самом деле есть, ну, знаете, вот такое, что ли, стереотипы определенные на сегодняшний день ну, сформированы. И вот мы их разрушаем не только по отношению вообще к нашим украинцам взагалі, но и по конкретно вот по областям.
Лемківські майстри з міста Лева знання різьблення по дереву передають вже три покоління. Виставка у Слов'янську представлена ранніми роботами митців часів вісімдесятих років минулого сторіччя. Але вже ці роботи викликають кристалізовані, чисті емоції. Образи проникливі, а форми пластичні і легкі, немов рухаються у просторі. Дуб, акація та липа – це ті види дерев, що полюбилися майстрам. Найскладніше працювати із міцною деревиною, яка не вибачить помилкових рухів різаков. Дерево трісне, і роботу потрібно буде розпочинати спочатку.
Не менш відповідально Андрій та Володимир Сухорські ставляться і до роботи у напрямку скульптури. Зараз вони працюють над пам'ятниками для Тернополя та Києва. Вони, як ніхто, розуміють важливість кожного руху, рішення, єдиної миті творення. І ідея продумати варіант відлиття нового для Слов'янська пам'ятника, використовуючи, можливо, бронзу від історичної споруди Володимира Леніна, зацікавила присутніх.
Приїхав сюди, якщо буде наш, ваш мер зараз тут, прохання, щоб Леніна нікуди не діли, <clears throat> ну що це бронза, яка піде потім на інший пам'ятник. Яка пі...
А які варіації є? Що це може бути?
Я не знаю, це треба вашу громаду активно питати. Може, пам'ятник загиблим героям, може, пам'ятник людям, які переселені. Ну, то есть це теж може, це вже ваша, ваша громада, бо якось вияснити, зробити обговорення.
А это прекрасная идея, я думаю, как раз городу этого не хватает. У нас практически у нас нет настоящих скульптур. То есть малых форм именно в таком изображении скульптурном. В основном памятники, да, и там памятные знаки, да, и все. То есть город как бы безликий в этом плане. И здорово было бы пригласить мастера сделать именно, вот, именно скульптура, настоящее произведение искусства.
А поки учасники та гості виставки ще тільки налагоджують зв'язки та шукають ті форми співробітництва, що дійсно втіляться у життя, городяни можуть ознайомитись із роботами майстрів. Виставка різьблярів Сухорських працюватиме у Слов'янську місяць. Відвідати її можна у Центральній міській бібліотеці.